Трішечки вас спробую розвеселити. На марсіанській вежі зелений чатує шкетик. Чекає, коли вже межі порушаться, а в мережі я в'яжу йому шкарпетки. Солодкі печу кренделі і м'ятно очима стрелю, прицільно, в саміньку вежу. А шкетик за мною стежить, аж чешеться з нечеканки і бреше мені в мережу, що схожа на марсіянку, що певне би й одружився, та шкодять тобу моменти. Живе ми далеко строго, а послі ще й аліменти. Я мала натхнення трохи. Учора, о 1:30, наставила шкету роги земним моїм добрим другом. Сподобалося безмежно все поряд і натурально. Ось думаю, як там шкетик в мережі мій віртуальний. Чека, певно, на кренделі та ще й на нові шкарпетки, а я вже 3 дні в постелі не злажу з свого мілетка. Як раптом стрельнуло, нащо то знать марсіянські вежі, і видерла якнайкраще навіки себе з мережі. Я стала уся земная, лякливо тепер ужиться. Та вчора сказав мій гай-гай, що міг би й одружиться, вже мислить над цим з учора, та шкодять тому моменти. Судьба в нього, бачте, чорна, а после ще й аліменти. Ви чули такого скота? А жерже мої кренделі? Хай но присуне в суботу, як чорту його застрелю. Усьо їм була готова віддати обом дощенту. Диви, як завели мову, їм шкодять, ти бач, моменти. Отою хитрющі вепри розвелися в поміж люті, і, маби, в'язали гетри і наїдки несли на блюді. Геть вірила, що різняться мужчини на тій відстані. Та принци тепер лиш сняться, я бачу вже, то Титанік. І відповідь очима чоловіка. Життя таке суцільна мряка, занудний прагматизм бездушний. І я тебе вщипнув за таку м'яку, таку воздушну. І зразу заспівали птиці. Весна прийшла, вона настала. Невже весна цю зиму люту в твоїх сідницях зимувала? Злякався відкриття такого. Аж подих сперло від натуги. А що було б, якби не Богу тебе вщипнув за щось я друге? Боюся глянути я вгору, підняти очі вище пупа, бо літо вжарить, як з надвору, а я у валянки ще взутий. Спечусь, мов окунь на пательні, немов билинка серед степу, у спеку люту і пекельну, таку жадану і далеку. Ти ходиш поряд бозна скільки, години, дні, роки, одначе у цю хвилину зараз тільки я весну у тобі побачив. Я вам бажаю частіше бачити весну в своїх близьких. Дякую, дякую.